Так, Петренко, ану встав. Що за поведінка? Зібрав свої речі, вийшов з класу і щоб без дозволу директора до мене в клас не приходив. Мельниченко, а що це ти на мене так дивишся? Що за поведінка? Так встала, зібрала свої речі і щоб без дозволу директора на мій предмет не приходила. Бойко, а ти ж друг Мельниченко. Так, ану встав, зібрав свої речі і щоб без дозволу директора до мене в клас не приходив. Хоча ні. Краще піди до нього і скажи. Людмила Семенівна сказала, що я себе погано вів, і вона пустить мене до себе в клас тільки з вами. Поняв? Давай. Так, Тарасов, а що за ти сидиш мовчиш, як мишка? Ти що, щось задумав? Так, встав, зібрав свої речі і вийшов з кабінету, і щоб без директора не повертався. Скажеш йому, що без вашого дозволу. Ні, не так. Без вашого прохання Людмила Семенівна мене в клас не пустить, поняв? Шуруй.
Итак, Людмила Семеновна, у нас плановая проверка посещаемости уроков.
Ну, нарешті.
Людмила Семеновна, а где 8 А?
Я їх до вас відправила. Вони себе погано поводили.
Что, весь класс?
Так?
Что, и даже Тарасов?
Підла дитина.
Вот что, Людмила Семеновна, я все понял. Не надо мне врать. Отпустили детей раньше с уроков, так и скажите.
От восьмий А, от паразити. Завтра прийдуть на урок, всіх вижену.
Маслюки!
На НЛО-TV.